Вітання, денний випуск новин на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до найголовнішого новини з фронту. Від початку доби окупанти вже двічі відкривали вогонь, обстрілювали з мінометів 82-го калібру. Власне, втрат серед особового складу Збройних сил немає. Та й по всьому.
Та й по всьому. Два обстріли за минулу добу і два уже два маємо. Так що слідкуємо за новинами з фронту. Тим часом у нас є заключний фіналочка по Медведчуку, по записам з ним.
Епізод.
Там наголошується, що ось він вдалим був, ну чи як вдалим сказати.
Ну, наголошується не там, а в принципі наголошувалось, що він якби важливий гвинтик в системі обміну полоненими.
Ось. Ну, як завжди Порошенко казав, що Медведчук виключно тільки от його роль була в цьому.
І він був це була прес-конференція Порошенка 18-го року. Євген Кузьменко з Цензору поставив йому це питання про взагалі участь Медведчука у всіх цих справах. І Порошенко говорив про те, що він займався обміном полонених і призначив його на цю, якби, позицію, роль та тодішній голова Служби безпеки України, це був Валентин Наливайченко, власне.
Роль. Угу.
І начебто Медведчук займався суто цими речима, плівки, записи з голосом, схожим на голос Медведчука, отримали Bihus.Info, і ми четверту серію подивилися, і вона насправді 100%, мабуть, найбільше мене особисто найбільше вразила і саме в моменті обміну полоненими, тому що економічні, як Денис Бігус, власне, і говорить в цьому розслідуванні, що ми і так всі знали про всі ці схеми, оборудки, про бажання прикурити за поребриком від агресора і так далі, про схеми і бізнес-інтереси, власне, це нічого не...
Угу.
Ніхто, в принципі, там особливо це не приховував. Журналісти, я маю на увазі, про це писали і говорили, і навіть питання Сергія Щербини на цій прес-конференції, яку цитують у розслідуванні про участь Григоришина в торгівлі електроенергією з Росії. Ну, тобто він тоді ставив це питання, очевидно, він тоді якусь інформацію мав.
Угу.
Тобто це не те, щоб з неба впало. Але от історія про обмін полоненими, а саме про Рахмана, кіборга, вона Це дуже підступно так поводитися з людьми, особливо тими, які своє життя готові віддати за державу.
Більше читайте про це у нас на сайті, там величезний текст, і то теж остання частина розслідування цього, вона теж найбільше, більше години там триває це відео. Спочатку розказують знову про газ, про енергетику, там, і далі вже в кінці вже підводять до того про всю цю цинічність цієї історії, всієї з обміном полоненими, і що Медведчук не особливо там був ефективним перемовником в цьому процесі.
І що важливо, Бігус сказав, що вони викладуть абсолютно весь масив записів, які у них є, для того, щоб всі скептики послухали і подумали, чи побачили вони там щось те інакше, як це побачили журналісти Bihus.Info. Можливо, випливуть ще якісь факти, це ж треба порівнювати просто події.
Але це більше 10 годин розмов з голосом Медведчука, схожим на його голос.
Та це не так багато. Це не так багато, <laughs> насправді.
Добре, йдемо далі. Вчора відбулася розмова телефонна президента Зеленського з президентом США Байденом. Виявилося, що Джо Байден запросив Зеленського на липень до себе в Вашингтон. Буде розмова, але ми вже знаємо, що по факту це буде розмова вже після того, як Байден поговорить з Путіном 16 червня у Женеві. Далі була, спочатку це в Twitter було повідомлення, перше було повідомлення вже з Білого дому зразу після розмови, що такий факт відбувся, тобто йшлося про зустріч, про запрошення Зеленського до Вашингтона.
Угу.
І потім була вже заява в Офісі президента. Ось, і там потім виявилося вже на сьогоднішній день, журналісти Axios помітили те, що заяву першу виправили, і вона стосувалася ПДЧ України в НАТО. Власне, про що йдеться?
Ну, зараз в заяві написано, що Байден запевнив, що позиція України обов'язково буде врахована під час обговорення стратегічних питань в НАТО, а також запланованих заходах найвищого рівня. Володимир Зеленський наголосив на важливості надання українській державі плану дій щодо членства в Альянсі. А до того вона звучала інакше. А у нас немає лінку, да?
Ні. Ну це вже тепер, як вона звучала, так.
Це теперішня заява, а до цього йшлося про те, що Байден начебто запевнив Зеленського в тому, що ПДЧ там будуть вирішувати питання це.
А тепер наче підтримав. Да. А тут виправили так, ну, звичайно, наше прагнення зрозуміле, і Володимира Зеленського, мабуть, теж прагнення зрозуміле, ПДЧ України в НАТО. І тут уже,
А ще іноді Офіс президента переграє трохи з заявами, з їх інтерпретацію на сайті Офісу президента.
Угу.
Але да, в Білому домі зазначили, що українці неправильно зрозуміли цю заяву і виправили текст.
Ну, власне, теж вчора була заява заступника генерального секретаря НАТО, йшлося про те, що в Альянсу немає консенсусу щодо ПДЧ для України.
Ну і Зеленський відреагував на виправлений текст і сказав, що головне – це не слова, а дії.
Ага. Супер. І ще в тій розмові йшлося про Північний потік, звичайно. І
Ну, це, мабуть, перше там головне питання було цієї розмови.
так, і що сказано, це ось цитую те, що написав Офіс президента. Байден та Зеленський обговорили питання енергетичної безпеки. Президент США наголосив, що він є противником реалізації проєкту «Північний потік-2». А Зеленський сказав, що цей трубопровід це не є економічний проєкт, і він стверджує, що створює серйозну загрозу та є безпековим викликом і має розглядатися через призму гарантій безпеки для України. От така заява в Офісі президента. І ми переходимо до наступної...
До Трампа переходимо тепер, від Байдена до Трампа.
Ой, блін. <laughs>
Безжально тиснув та вмовляв. CNN повідомило про аудіозапис розмови адвоката Трампа з Андрієм Єрмаком,
Який тоді ще був помічником.
помічником президента, так.
Так, і ще третій був там Курт Волкер, так.
Курт Волкер, який спецпредставник Сполучених Штатів в Україні був на той момент.
Так.
Про що йдеться? Йдеться, власне, про скандал, який породив <laughs> перший імпічмент Трампа, <laughs> так би мовити. І йдеться, ця розмова між Джуліані, Куртом Волкером і Єрмаком, вона відбувалася перед тією вікоповною розмовою Трампа з Зеленським. То Зеленському везе з американськими президентами, власне, через що було імпічмент оголошено Трампу, але він не був доведений, як би мовити, до логічного.
Це президент той Трамп, якому двічі оголошували імпічмент.
Ну, да, але питання не в цьому.
То перший в історії <laughs> США.
Питання в тому, що Джуліані намагався, за словами CNN і відповідно до записів, натиснути на українську владу, щоб розпочали знову провадження стосовно сина Байдена, Хантера Байдена, його причетності до діяльності Бурізми, це компанія енергетична, і, власне, якимось чином це поворушити. Крім того, Джуліані просив, щоб український уряд, якби, так би мовити, визнав втручання в вибори в Сполучених Штатах у 2016 році. Але CNN, власне, вказує на те, що це не є правдиві тези, і йшлося про те, що ви розпочніть провадження, а потім розберемося.
Ну, тут, власне, вони цитують уривок з того аудіозапису. Все, що нам, це Джуліані каже, все, що нам потрібно від президента Зеленського, це сказати: я поставлю чесного прокурора, він проведе розслідування і відкопає докази, які нині існують. І чи є інші докази причетності до виборів 2016 року, а потім справа про Байдена має бути припинена. Хтось в Україні повинен поставитися до цього серйозно.
Ну і крім того, в розмові між Джуліані і Куртом Волкером йшлося про те, що таке рішення, воно могло би відкрити якби двері для покращення відносин між Україною і США, але, ну, як ми розуміємо, цього всього не сталося, на щастя, <laughs> так би мовити. І Джуліані, ну, заперечує, каже, що він правомірно поводився і просто якби виконував роботу і захищав свого клієнта.
Свого шефа.
Так.
Ну, тим часом Єрмак це поки що не коментує, коментарів не дає. Ну, може, згодом вони з'являться і нам пояснять, що тоді відбувалося. Ось, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Зарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.